Так, друзі, всіх радий вітати вас на своєму каналі Relax Time. В цьому випуску я знов приїхав на той самий кар'єр, де я шукав. Спершу ходив з металошукачем, потім перейшов на такий простий пошук. Багато просто я чого попропускав, щось тоді було ліньки, чи не було настрою. Коротше, зараз я хочу цю всю ситуйовину трішки налагодити. Тому я взяв мішок, зараз рукавиці надягну і будемо доставати ті старі знахідки. Тому, друзі, палець доверху, вподобайку, і ми погнали. Так, друзі, перша знахідка серед цього всього сміття — алюмінієва банка і баночка з-під сардини. Також ми її заберемо. Так, і ось там ще одна алюмінієва банка, зараз ми її обережненько достанемо. Такий проведемо поверхневий сталк. Подивимося, що тут є цікаво. От бачу, до речі, декілька алюмінієвих баночок. Це непогано. Диван, це вже ви бачили в тому відео. О, до речі, чайника я, друзі, забув забрати тоді чайника. Коротше, тако поверхнево пройшовся. Алюмінієві банки то таке. Вон стара праска. Здається, це хороший метал. Всередині, можливо, ще щось є. Та ось такий чайник, можливо, це навіть нержавіюча сталь. Ну і так, по дрібницям. Стара м'ясорубка. Опа, заберемо. Я, коротше, того разу ось такий штук насобирав, не знаю, ну штук 30 точно. А вони вагу мають непогано. Зараз ми ще тут трішки пройдемося в цій купі, тому що я там завершив. Ну і буду показувати вам свої знахідки. І ось такі невеличкі знахідки, якісь там провода, можливо, алюміній, можливо, мідь. В гаражі передивимося. Зараз я ще пройдуся в тій частині, да й поїду на іншу свалку. Тут ще одна є в нас. Ну ось, поки що ось така невеличка купка. В гаражі ми подивимося, передивимося, що, скільки, що тут є взагалі. А зараз ми їдемо на інше місце. Я, коротше, приїхав на нове місце, не встиг я навіть рукавиці одягнути, як запримітив ось таку знахідку. Друзі, це мідь. Такий добротний жилістий кабель. Жилістий. Трохи міді. Нарешті хоч в чомусь пощастило. Так, але хай поки заберемо туди. Подивимося зараз бистренько так поверхнево. Покажу, що відшукав, всі свої знахідки, потім в гаражі зважимо та й підведемо якийсь підсумок. Тому, друзі, вподобайка, йдемо далі. Так, по знахідкам тільки що знаходимо алюмінієві баночки, поки що якийсь як голяк. Але зараз ми, можливо, ще трошки отако туди далі пройдемося. Щось поки нічого не нам спостерігаю я, друзі. Щось, друзі, сьогодні тут геть голяк. Таке по дрібницям, от реально по дрібницям. А інколи тут бувають дуже навіть непогані знахідки.
Ну тут проблема в тому, що сюди викидають сміття і приїжджають і поверх, і поверх, і поверх. А там, де я був перед цим, там скинули сміття, воно все скотилося вниз. Скинули сміття, все скотилося вниз. І якби тяжкі предмети в основному залишаються поверху, а такі тяжкі вони йдуть на низ. Тому, чи навпаки? Да, навпаки. Низькі йдуть на низ, а такі наверх. Ну що, зараз бесенько тут прошвернемося, де будемо гнати додому в гараж. На тому пункті приймання всякого непотребу, де я збираюся здавати цього року, ось така пляшечка коштує гривня 0,5. У списку, до речі, є ось така пляшка Green Day. Оце, на жаль, 0,3. І намагався серед цих щось відшукати те, що є в списку, на жаль, тільки одна пляшка. Здається, чи 50 копійок, чи гривня. Але спробуємо, побачимо, можливо, далі буду теж такі собирати, хай будуть. Так, сьогодні не сильно великий такий уловчик на цьому смітнику, не знаю навіть чому. Зате ми знайшли кабель мідний, це вже плюсик. І я відшукав ось таку пляшечку, правда, не знаю, чи в мене її приймуть. Реально, ну ми її помиємо в гаражі, всі діла. 1,5 гривні, нагадую. Ну, ось такий. Ось такий сьогодні уловчик у нас. Зараз відсортуємо чорний до чорного, цвітні до цвітного, банки до банок. Подивимося і зважимо, що скільки вийшло у нас. Все-таки, друзі, як я вам говорив, ця штука нержавійка. Це також і це також. Ну, з цим ми окремо розберемося. І утюг, щось теж якась така цікава. Ні, утюг магнітиться, на жаль. Але, тим не менш. Все, баночки в пакеті, а в пакеті в нас 525 грам. Тобто, якщо ділити на ту ціну 10 гривень, то вже 5 гривень є. А з корисних металів трішки нержавійки та алюмінія і міді, здається. <clears throat> Ну і зараз важимо, скільки там кілограм звичайного металу. Майже 2 кілограма. Просто так. Так, друзі, ось такий получився у нас сьогодні невеличка прогулянка така по смітнику. До речі, а зараз я вам покажу, що я буду робити з тими машинками, які я відшукав на тій самій смітнику. По-перше, друзі, я заколотив такий мильний розчин, тому що якщо ними буде користуватися дитина, хай хоч трішки, але вб'є оти всі заразу. Плюс я візьму ще хлоркою і антисептиком. Відмию ці всі машинки, що вони були більш-менш, але я гадаю, вони, звичайно, мало їх хто купить. Я більше гадаю на цього хаммера і ось на цього бусика. Коротше, друзі, я зробив всі маніпуляції, які я вам казав. На жаль, що тільки дві машинки більш-менш пригодні для користування. Оце Хаммер справа та бусик Mercedes Sprinter, наскільки я дивлюся по вигляду. Посередині Lotus, в нього колеса геть мертві, здається, ржавчина. І оця красна і зелена, ну ці спробуємо гривень за 15, а ці виставимо за 25, побачимо, там плюс-мінус будемо торгуватися. Так, друзі, машинки я вже виставив на OLX, зараз вам покажу десь тут.
Коли ми їх продамо, це вже буде, певно, наступний випуск. Не знаю, про що він буде. Можливо, про велосипеди, можливо, про те, що ми будемо з металошукачем ходити, можливо, вже будемо і здавати пляшки, не знаю. Але обов'язково спробуємо їх продати, хоча б там, я їх поставив, скільки це, 40 гривень, здається, щоб це весь... А, ні, весь набір 35 гривень, а по окремості 40, 40-45, щось таке, типу, я вже не пам'ятаю. Продасться, добре, не продасться, з одного боку, я не знаю, що з ними, правда, робити. Ну, поставимо мінімальну ціну, десь гривень, не знаю, 20-30. Все одно, считайте, на помойці знайшли і тупо сплавили. Тому, друзі, готую відео про горіхи, готую відео про велосипед, навіть. І поки що будемо закруглятися. Дякую, друзі, вам всім за перегляди, вподобайка і бережіть себе.